Христос Воскрес! Дозвольте від імені усього шкільного уряду ліцею привітати вас із величним святом, світлим Воскресінням Христовим. Це свято символізує перемогу життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. І саме ці символи сьогодні звучать для кожного з нас особливо глибоко і зворушливо. Я вірю, що ми нащадки тих, хто ніколи не опускав руки, хто боровся і вистояв заради майбутнього. І сьогодні ми з вами продовжуємо цю боротьбу за свободу, за правду, за нашу рідну Україну. Нехай світле Воскресіння Христове принесе у ваші домівки спокій, тепло та любов. Нехай зцілить зранені серця, наповнить душу надією і вірою в перемогу, бо вона вже на горизонті. Вона в єдності нашого народу, в щоденних добрих вчинках, у нашій незламності. Бажаю вам і вашим родинам здоров'я, добробуту, Божої ласки й миру. Нехай це свято зміцнить нашу віру у краще майбутнє, у відродження нашої країни, у вільну, сильну, незалежну Україну. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!